Незламна і смілива, міцна і норовлива, моя земля, моя Україна. Та коли сходить сонце, пліч-о-пліч станемо разом, до тебе, моя люба, де б не була, я повертаюсь знов.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, я згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста я чекаю на свої гремі. Мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає.
Шановні мешканці Рівненської області, хочу вас привітати з святом Святої Покрови, козацтва та Днем захисника вітчизни. Хтось займається волонтерством, хтось на передовій. Хочемо побажати вам мирного неба, пошвидше перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти мої слова.